Все, що тобі потрібно знати про кармічних партнерів. Давай розбиратися і відповідати на найосновніші питання в цій темі. Що таке кармічний партнер? Кармічний партнер – це людина, з якою ти в будь-якому випадку, пропустити його неможливо, зустрінешся в даній реінкарнації для відпрацювання жорстких, болючих, трансформаційних, але дуже дієвих та, головне, кармічних доленосних задач. Друге і найпопулярніше питання, яке зазвичай виникає після ствердження, що є кармічний, як ж його впізнати? І повірте, та людина, про яку ви зараз подумали, вона 100% є вашим кармічним партнером. Адже це люди, яких неможливо пропустити, тож не переживайте, ви не можете їх втратити, теж не хвилюйтесь, якщо ви з ними розстаєтеся, вас роз'єднує дистанція, ви не втратите цих людей з поля свого, взагалі, своєї уваги, і вони не загубляться в житті, тому що кармічні партнери, вони мають вищу доленосну місію у вашому житті. І якщо урок не пройдений, то скільки б ви не навмисно не добували таких сценаріїв, аби вас роз'єднала доля, все рівно вона вас буде назад зіштовхувати. І таких прикладів дуже багато. Коли люди роз'їжджаються в інші точки світу, втрачають повністю контакти, але випадково зустрічаються на вулиці зовсім іншої країни і чисто випадково. У мене теж таке було в житті, коли на іншому континенті при подорожі я зустріла ту ж саму людину в дуже дивних обставинах, з якою розставалася раніше. І це дуже цікаво, тому що насправді кармічність в тому і полягає, аби ця людина постійно підштовхувала тебе на вдосконалення, на трансформацію. По факту ти згораєш, як птиця Фенікс з такою людиною. Вигораєш. Дуже мучишся, бо кармічні стосунки, вони непрості. Вони зазвичай з емоційними гойдалками, вони, звичайно, з випробуваннями. І людина в кармічних відносинах підсвічує тобі те, з чим ти нібито погоджуєшся, а насправді маєш змінитися та визначити для себе цінності та пріоритети. Саме тому і третє найпопулярніше питання, чи саме чоловік або дружина, чи ось саме романтичні партнери-коханці є кармічними в житті, зустрічаються? Ні. Кармічним може бути як зв'язок з вашими дітьми, так і з батьками. Кармічним партнером може бути невиносимий шеф на роботі або сусід, ваш однокласник чи одногрупник з садочка, з яким вже тоді починалися якісь дивні ситуації. Тому що зазвичай кармічність характеризується тим, що обставини незабутні. Вони дивні, вони вас потім знову з тими людьми зіштовхують через ще якісь дивні пропрацювання. Ну і впізнати кармічного партнера дуже просто. До нього величезний потяг.
Не обов'язково сексуальний. До нього є якась така емоційна прив'язка одразу. Тому, коли ти зустрічаєш кармічного партнера, ти зазвичай розумієш, ніби ти його або раніше десь бачив, або є таке відчуття, що вас дуже сильно тягне одне до одного. Але також вас може дуже дратувати кармічний партнер. Тож там від любові до ненависті якраз півкроку. Тому що кармічний партнер призваний розгойдувати ваші емоції заради визначення в собі, яким ти справді хочеш бути, заради побудови своїх кордонів і заради визначеності пріоритетів в житті. У кожного це в натальній карті прописана задача. До речі, кількість партнерів теж можна визначити. Якщо ваша дата народження до 20 числа будь-якого місяця, їх 5 у вашому житті. Якщо пізніше, їх може бути навіть до 7. І увага, це може бути і одночасно кілька партнерів зустрічаються вам в життя. Хтось може дійсно мати кармічного чоловіка, а хтось кармічного колишнього. Хтось може мати кармічну маму з дуже тяжкими стосунками. І зазвичай, поки ви не пройдете урок з цими людьми, вони не зникають з вашого життя. Тепер інше питання. Дуже часто, якщо говорити про романтичну пару, чоловік та жінка, так, про кармічних партнерів завжди запитують, бо цей запит, він на страху залишитись самотнім. А якщо партнер кармічний, чи є шанс з ним бути в шлюбі, створити сім'ю? Як правило, з кармічними партнерами або пожиттєвий зв'язок розстаєтеся, з іншими формуєте сім'ї, а потім знов до них повертаєтесь, або ви створюєте з кармічним партнером сім'ю дуже тяжку. Це може бути з залежностями емоційними, алкогольними, азартними, зі зрадами, з трикутниками, з певним з тиранією, з тиском, з невірністю, з брехньою, з шахрайством. Зазвичай, коли в сім'ю входять з кармічним партнером, то це дуже складний урок. І, звісно, в першу чергу, якщо у вас складний партнер в сім'ї, і якщо ще й з ним є діти, то це однозначно та безсумнівно ваш кармічний партнер. Але часто кармічні партнери бувають люди, отакі, які як ніби спостерігачі у вашому житті. Тобто ви з ними періодично зустрічаєтесь, і вони вам підсвічують щось. Тобто, звісно, це може бути і партнер, з яким ви формуєте сімейні стосунки, але це може бути якийсь такий, от я кажу, як по ретро Меркурію, такий ненависний колишній, який постійно вас на щось провокує. Енергія взагалі кармічності, вона дуже суттєво пов'язана з планетарною енергією. І те, чи пропрацьовуєте ви з кармічними партнерами в особистому житті, чи може в робочій атмосфері, чи може це бути навіть сусід ваш кармічним партнером. Знаєте, от у мене був такий теж приклад.
Що, власне, сусід з такою дуже вредною, не зовсім в адекватній поведінці собакою проживав поруч, і якби з'їхати було нереально, він теж не з'їжджав, але це постійні були стички такі. Це довготривалий період. Це, от я пам'ятаю, це половина мого дитинства, просто пов'язана з великим страхом цієї собаки. І це теж кармічні ситуації, і такі партнери кармічні теж можуть бути. І тут важливо розуміти, що уникати кармічності – це не виконувати місію своєї долі. Тобто, по факту, ми сюди прийшли, аби виконати місію. І якщо ми не йдемо за кармічністю, тікаємо, самі відмовляємося від таких контактів, вона нас все рівно наздожене. І ось ці люди, вони потім вже там в зрілому віці одночасно наслоюють кармічність з різних ситуацій. А найчастіше це відбувається з 36 до 38 років. Якщо ви довго в юності, в молодості не проходили це, то ось в своєму зрілому кармічному віці, давайте так, ми всі юні молоді, але я говорю про астрологічно термін, що це зрілість, коли ти проходиш перший кармічний урок. І в цей час проявляються всі кармічні партнери, яких ти відсторонював, десь віддалявся від них штучно, а не проходячи уроки до цього часу. Саме тому кармічні найболючіші уроки проходять в цей час. Тому саме тут можна, знаєте, мати і кармічного чоловіка, і кармічного колишнього, і кармічну якусь подругу, і піднімати всі кармічні задачі з мамою, якщо вона кармічний партнер. І готуватися вже треба до наступного кармічного партнеру, який чекає в наступній вже частині етапу астрологічного. Тому дивіться, відповіді на всі питання, чи проходите ви конкретно уроки в особистому житті по кармі, є в вашій натальній карті. Те, що кармічність – це безвихідь, і вона все рівно з вами буде ставатися. Ми для цього приходимо. Для цього в нас є кармічні вузли в натальній карті, для цього на нас впливає карма роду, карма наших роду і мами, і тата, і нашого роду причасності до великої родової системи. Так, ми прийшли сюди відпрацьовувати і робити себе краще. Кармічний партнер, і ставитись до нього треба так, щоби вияснити, не чому несправедливо він мені біль приносить, наприклад, або випробування, або до чого він мене спрямовує, а що ж за уроки я зараз проходжу, що мене вчить дана ситуація. І найцікавіше, що якщо ми цього не розуміємо, ми заходимо постійно в цю історію. Так, відповідаю на питання, чи можна мати стосунки з кармічним партнером, наприклад, на все життя. Ще раз наголошу, що це питання у вас виникає тільки від страху самотності. І все. Кармічний партнер зазвичай в дуже довготривалих стосунках з вами приносить вам болючі уроки. Коли ви їх проходите, є всього два варіанти, що з ним стається. Перший – це те, що він абсолютно може зникнути з вашого життя, і це найрідший випадок, але це дійсно прям дієво пройдений урок, і його місія виконана. І друге, тобто він може щезнути там, просто ви втрачаєте контакт, яким завгодним чином просто Закінчуються ваші такі стички по життю. І інший варіант – ви перестаєте одне одного тригерити. І так, є приклади у сім'ях, де кармічні партнери зустрілись, створили сім'ю, було дуже непросто. Інколи по 20 років проходили свої задачі, а потім у них зовсім іншої якості сім'я стала. І признаком, що ви пройшли кармічний урок, це те, що ви вже не тригерите одне одного, не завдаєте болю і не викликаєте емоційних гойдалок. Якщо це ваш приклад, дайте знати в коментарях, що зараз у вас по кармічності. І знаєте, цікаво, що там за людина у вас сплила на початку відео, коли я сказала про кармічного партнера, це той, про кого ви зараз думаєте. Про кого ж ви все ж таки зараз думаєте? Хто ця людина вам по статусу? Напишіть в коментарях, іншим буде цікаво їх почитати, я теж буду їх читати. Залишайте.